Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Поміняв пан майстер. У цього пана майстра я послуговуюся його допомогою вперше. І він поміняв мені тросик заслінки карбюратора і слухає, каже, ну, машина, каже, працює гімняно.
Дуже.
Дуже гімняно. Каже, чому так? Я кажу, я не знаю, я півроку обслуговую її у одного майстра і одного карбюраторника, які мені дають довіру до своєї роботи. Ну, я нічого не можу сказати, мене робота влаштовує. Пан майстер каже, мене не влаштовує, тому що це робота гімняна, тому що Таврія – це добра машина, яка добре працюватиме за доброго підходу. Ця працює гімняно. У підсумку що? У підсумку пан майстер викрутив оцю штуку з боку карбюратора,
Жиклер холостого ходу.
Жиклер холостого ходу. Подивився на оцю штуку і каже мені, от каже, добре, я тобі можу, каже, навіть лінзу дати, вон там вон лінза є. Каже, дивись, ти бачиш, отут привалочний конус. Так? Ну от це, каже, отак воно має бути. Цей конусок тут має бути. А тепер дивись, от що у тебе в карбюраторі. А карбюратор, на секундочку, достатньо таки недовго з ремонту. Взагалі, цей пікапчик у мене більше в ремонті стоїть, ніж працює. І з крайнього ремонту карбюратора, ну він пройшов, я не знаю, ну не більше там тисяч півтора кілометрів він пройшов.
Та це ерунда, це нічого взагалі.
Так, це взагалі нічого. Я ж кажу, я просто пікап, він здебільшого від СТО до СТО їздить. І от можна бачити, що конус тут є тільки далекий, далекий натяк на конус. Далекий, далекий натяк на конусочок по самісінькому бортику. Взагалі якась така геометрія порівняно відносно цієї химерної незрозуміла. Так, якісь там білі штуки всередині. Коротше, але що цікаво, пан майстер каже, можливо, доведеться освіжити посадковий конус маму. Каже, яким чином освіжити посадковий конус маму? Каже, і тут я здивувався. Він каже, беремо кульку, туди ставимо і робимо молоточком тук, один тук, і все.
Тук. І все.
Каже, там це АМ, цинково-алюмінієвий сплав там якийсь м'якенький, і від сталевої кульки конусочок стає ідеальним. І я чому здивувався? Тому що геометрично, так, конус не є фрагментом сфери. І от технологія відновлення конусу в м'якому металі шляхом використання сфери сталевої для мене нова і цікава, але от пан майстер каже, з 77-го року крутить це залізяче і досі не мав прикладів журитися з такого способу. Ось, ну а ми не академіки, не теоретики, і для нас остаточним і вирішальним значенням є аргумент того, чи працює воно, чи не працює. І цей спосіб, я маю довіру до пана майстра, працює.
Угу.
Тому, я ж кажу, важливо довіряти майстрам і потім аналізувати їхню роботу з часом.
Да. Ага. Поплавок китаєць мінявся.
Угу. Ну, тут багато чого мінялося.
Ігла Унікар стоїть.
Це добре чи погано?
Нормально. От, дивіться, оце шаблон для установки уровня, бачите?
Угу.
А воно, як в народі говорять, не в пізду, не в Красну армію.
Угу. Угу.
Поняли, да?
Так, маю надію, що після цього майстра пікап приємно здивує своєю роботою. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.
Оце ж шаблон, бачите, для установки уровня.
Так, я почув і зрозумів.
Солікса.